Ти точно знаєш ту людину, яка завжди обирає залишитися вдома, поки світ навколо гуде? Ту, яка радше подивиться серіал, ніж піде на вечірку. Насправді за цим стоїть щось більше, ніж просто інтроверт чи ледар. Любов до домашнього затишку – це унікальна психологічна риса і навіть певною мірою суперсила. Залишайся зі мною, бо зараз ти дізнаєшся, чому деякі люди розквітають саме вдома і до якої групи можеш належати ти. А тепер важливий момент. Не всі, хто любить сидіти вдома, однакові. Так, усі вони знаходять спокій у своєму просторі, але їхні причини, вони можуть бути зовсім різними. Поясню. Деякі люди залишаються вдома, бо життя їх до цього підштовхнуло. Можливо, вони пережили складні події, мають стресову роботу або токсичні стосунки, через які світ ззовні здається занадто гучним і виснажливим. Для них дім – це місце, де можна сховатися від постійного шуму життя. Це не про лінь, це про виживання. Їхній простір стає притулком, місцем для зцілення роздумів і відновлення. Це тиша посеред бурі. Вони можуть любити спілкування, але лише тоді, коли вже достатньо відновили сили. Це ті люди, які, побувши довго серед інших, починають сумувати за спокоєм своїх чотирьох стін, щоб знову набратися енергії. Далі є інша група – справжні інтроверти. Для них дім – це не просто комфорт, це необхідність для збереження психічної та емоційної рівноваги. Соціальні взаємодії, особливо ті, що вимагають багато енергії, виснажують їх. Тому дім – місце, де вони заряджають внутрішню батарею. Вони не те, щоб не люблять людей, просто знають, що надмір стимулів веде до вигорання. Їхній дім – це їхнє святилище, де вони можуть бути собою, без масок, без ролей, просто вони. Але є ще одна цікава група – креативні люди. Це ті, хто розкривається саме в тиші. Для них дім не просто відпочинок. Це простір, де народжуються ідеї. Художники, письменники, музиканти. Багато з них створюють найкраще, коли наодинці, у власному світі. Це не про уникання людей, це про глибоке занурення у власний розум без перешкод. Для них дім – маленька лабораторія, де народжуються інновації. І є ще остання група – ті, хто не любить натовпів та шуму, але не тому, що вони інтроверти. Просто гучні переповнені місця їх виснажують. Для них справжній кайф – робити те, що хочеться у тиші, без соціального тиску. Вони не ненавидять людей, їм просто важко серед хаосу і шуму. Дім – їхній тихий прихисток, де вони відчувають себе собою. Усі ці типи людей мають спільне. Вони зрозуміли, що мир не знайти в шумі.
Але тут є одна тонка грань. Між спокоєм і ізоляцією дуже маленька відстань. Занадто довгий спокій без руху тихо перетворюється на самотність. Занадто довга тиша змушує мозок надмірно думати. Ти перестаєш рости, ти перестаєш відчувати мотивацію. І поступово комфорт, який колись зцілював, стає причиною, чому ти відчуваєш застій. Тож ось важлива істина. Любити свій простір – це нормально. Любити самотність – теж нормально. Але не дозволяй цьому вкрасти твій зв'язок із життям. Виходь інколи назовні, навіть якщо це просто прогулянка, сонячне проміння чи коротка розмова з кимось безпечним. Дім має бути місцем відпочинку, а не укриттям, у якому ти ховаєшся. Не потрібно змушувати себе бути соціальним чи гучним. Потрібен баланс, моменти тиші й моменти життя, бо самотність зміцнює душу, але світ нагадує, що ти ще живеш. Тож, до якої групи належиш ти? Тебе підштовхнуло життя? Ти справжній інтроверт, творча душа, людина, яка уникає гучних місць? Чи, можливо, трішки від кожного? Напиши в коментарях. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш лайк, підпишешся та включиш дзвіночок.